Добрий день, мене звати Інна Гаврилова і я рада вітати вас у черговому випуску радіобесіди «On time». Сьогодні моїм гостем є людина, яка присвятила значну частину свого життя роботі на Рівненській атомній електричній станції, а саме начальник ремонтно-будівельного цеху енергоремонтного підрозділу Рівненської АЕС пан Анатолій Батейко. Мої вітання, Анатолію Петровичу.
Добрий день.
Дякуємо, що знайшли можливість завітати сьогодні до нас. Розпочнімо нашу розмову із знайомства з вами. Цікаво дізнатися, як і коли ви прийняли рішення стати частиною колективу атомників Рівненської АЕС.
Ну, це було чисто, скажімо так, можна сказати, випадково. Я працював в організації підрядній. Добудовували четвертий блок, потім так ремонти робили по атомній станції. І у 2003 році зустрівся з начальником ремонтно-будівельного цеха. Так собі поговорили, чисто ні про що. І потім він мені запропонував піти до нього майстром, тому що створювалася дільниця із обслуговування об'єктів інфраструктури. Туди взяли мене тимчасово на 6 місяців. Я пропрацював тимчасово 6 місяців, потім ще 3 місяці додали. А потім після цього вже мене перевели старшим майстром на іншу дільницю. Вже була дільниця з ремонту покрівель і встановлення рештувань. Там я пропрацював, напевно, років 8. Потім мене перевели заступником начальника ремонтно-будівельного цеха по спеціальних роботах. Там так само, напевно, років 8. Ну і це вже 5 років, як начальником ремонтно-будівельного цеха працюю.
Ви розповіли про свій трудовий шлях на підприємстві. Чим найбільше пишаєтеся за роки своєї роботи на Рівненській АЕС?
Тут командна, як кажуть, ігра, і тут навіть так, щоб щось сказати конкретно, що там я добудував четвертий блок, чи там я брав участь у всьому, і в добудові четвертого блоку, і будували модульні споруди на четвертому блоці, і, скажімо так, брав участь у перший, другий блок продовження терміну експлуатації, потім третій блок був продовження терміну експлуатації, програма управління старінням будівельних конструкцій. В принципі, отакі основні роботи, які виконував.
До енергоремонтного підрозділу Рівненської АЕС входить чимало, ну, більше десятка цехів. Можете розказати більш детальніше саме про ремонтно-будівельний цех, який ви очолюєте, а саме коли він був заснований, як розвивався і, головне, які його основні функції?
Ремонтно-будівельний цех – це один з найбільших цехів енергоремонтного підрозділу. Він був створений у 1979 році на базі дільниці ПРК. Налічувало дільниця тоді 36 чоловік. Якщо взяти, порівняти із нинішнім часом, то зараз в цеху працює 360 чоловік. Потім до тієї дільниці було ще створені деякі дільниці, пару дільниць приєднали до нас, скажімо так, з інших цехів, потім з підрядної організації одна дільниця пішла. І зараз цех налічує 7 дільниць. Якщо взяти так по порядку, в кожної дільниці є свої функції. Дільниця з ремонту теплоізоляції, вона займається строго монтажом і демонтажом теплової ізоляції на обладнанні і трубопроводах Рівненської АЕС, а також на теплотрасах, естакадах і все, що пов'язано з теплоізоляцією. Друга дільниця – це дільниця із ремонту покрівель і встановлення рештувань. За нею закріплено ремонт покрівель на території станції, всі об'єкти, які належать до Рівненської АЕС, і встановлення рештувань, так само по всій території атомної станції. Третя дільниця – це дільниця спеціальних і ремонтних робіт загальностанційних систем. Це вона на нижній площадці розташована. Вона в основному займається металоконструкціями, виготовленням і монтажом, ну і бетоноконструкції так само. Виготовляє, монтує, проводить бетонні роботи. Далі пішла дільниця оздоблювальних робіт. Це в основному маляра, які роблять в приміщеннях оздоблювальні роботи. Також в цю дільницю ще входить група антикорозиційних робіт. Ну, її функція – це в основному нанесення антикорозиційного покриття на обладнання, трубопроводи, все, що зв'язано з металом. Далі йде дільниця столярних виробів. Вона в основному виконує роботи, за ними закріплено це двері, вікна і все, що пов'язано із деревом. Потім дільниця бетонних і облицювальних робіт.
Тут сама назва говорить, що все, що зв'язано з бетоном, ну, і облицювання там санузли, фасади, потім майстерні. І остання дільниця – це дільниця з обслуговування об'єктів інфраструктури. За нею закріплений комплексний ремонт всіх об'єктів інфраструктури – це будинок культури, готель, профілакторій, Аскро, транспортний цех, Біле озеро. І, в принципі, деколи залучаємо ще деякі об'єкти.
Скажіть, будь ласка, а які проєкти, можливо, уже заплановані на майбутнє?
Місяць-два і зараз почнеться огляд будівель після зимового періоду. І знову піде підготовка до осіннього зимового періоду слідуючого року. Ну і, так скажімо так, ще графік ремонтно-будівельних робіт, який вже намічений на цей рік.
Що можете розповісти про колектив, який ви очолюєте? Які люди там працюють, яких професій, наскільки відповідально вони підходять до виконання своїх трудових обов'язків?
Люди – це основний ресурс, <laughs> і все залежить від людей. В принципі, у нас такий вже колектив більш досвідчений, напевно, середній вік персоналу становить десь 47 років. Ну, зараз за останніх декілька років то так молоді багато взяли. А так, колектив досвідчений, здатен виконувати любі роботи. А професії, скажімо, всі, які є в будівництві, практично і в нас всі, і плиточники, і маляра, і теплоізолювальники, ізолювальники, плівочники, слюсари-ремонтники, слюсари-будівельники, покрівельники.
А які якості ви цінуєте в людях, зокрема у ваших підлеглих?
Ну, це, напевно, в першу чергу, це порядність, відповідальність, ну і вміння працювати в колективі, ну і професійність.
Добре, дякую. Ви згадали про роботу в колективі, і цікаво, як вам вдається налагоджувати комунікацію у колективі вашому. Які методи, на вашу думку, найбільш дієві для побудови ефективної співпраці з колегами?
До кожної людини треба свій підхід. І в кожній ситуації так само, в кожній ситуації можна по-різному діяти. І тут в загальному, щоб там взяти, розписати методи, там 1, 2, 3, такого, напевно, і не можна. Тому що є дуже різні ситуації, і в різних ситуаціях, як кажуть, в одній ситуації можна похвалити, а в другій ситуації деколи треба і трошки, як кажуть, сказати людині, що вона робить не так, як би хотілося.
Тобто застосовуєте такий метод індивідуального підходу до людини, до ситуації. Добре, дякую. Ми зараз живемо у досить нелегкий час.
Скажіть, будь ласка, як на вас особисто і на вашу роботу вплинуло повномасштабне вторгнення окупантів в Україну?
Займалися там створенням блокпостів, ну, скажімо так, сітки плели, в принципі, і зараз ще плетемо сітки, де деякі працівники ще возять гуманітарну допомогу на схід, беруть за свій рахунок навіть, їдуть туди. Там в гаражах ще антени до радіостанцій робили. Ну і так, в основному це фінансова допомога як на ЗСУ, потім збираємо так само для працівників енергоремонтного цеху, потім у нас 15 чоловік зараз знаходяться у Збройних силах України. Так що кожен допомагає, як чим може.
Так, я з вами згідна. Можливо, можете поділитися такою інформацією, що або хто мотивує вас сьогодні працювати і розвиватися?
Просто життя, воно саме не стоїть на місці. І тут два варіанти. Або ти будеш розвиватися, або почнеш деградувати. Я і то вже 50 років почав англійську мову вивчати. Тут <laughs> просто і самому цікаво. І
Тобто ви притримуєтеся такої думки, що ніколи не пізно розпочинати щось нове для себе, тому що будь-який розвиток, він йде на благо, як і особисто для вас, і для вашої професійної діяльності.
Так. Якщо мене люди будуть розвиватися, я буду тільки їх підтримувати. Тому що це і їм буде на їхнє, як кажуть, благо, і на благо і цеха, і станції.
І на завершення нашої розмови запитаю, які поради з висоти вашого досвіду можете дати молодим колегам, які тільки но розпочинають свою трудову діяльність на Рівненській АЕС, ну а зокрема в енергоремонтному підрозділі підприємства?
А це, напевно, як колись сказав Черчилль, ніколи, ніколи, ніколи не здаватись. В будь-яких ситуаціях, як кажуть, треба шукати вихід, а вихід завжди буде, якщо будемо шукати.
Дякую. Друзі, нагадую вам, що ви слухали і дивилися радіобесіду «On time». У студії для вас працювала Інна Гаврилова. Сьогодні спілкувалися із начальником ремонтно-будівельного цеху енергоремонтного підрозділу Рівненської АЕС паном Анатолієм Батейком. Дякую вам, Анатолію Петровичу, за те, що ви сьогодні до нас завітали, за цю розмову. 1 лютого чергова річниця створення ремонтно-будівельного цеху. Тож ми бажаємо вам і вашій команді подальшого розвитку, успіхів у роботі. Ну а усім нам непохитної віри у мирне майбутнє нашої країни. Тримаймося, друзі, і до нових зустрічей!